А ви бували у хатині, де провів своє дитинство Тарас Шевченко? Ні? Тоді запрошуємо на екскурсію. Запрошуємо відвідати вас національний заповідник «Батьківщину Тараса Шевченка». Національний заповідник знаходиться в селі Шевченкове Черкаської області. У цій хатині проживав Тарас Григорович Шевченко. Ходімо, ми вам все покажемо. У селі Шевченкове раніше називалося Кирилівка. Тарас Шевченко провів усе своє дитинство. Тут зберігаються речі, якими його сім'я користувалась у побуті. Ікони під вишитими рушниками, посуд, стіл, лава, знаряддя праці. Неймовірно, що вдалося зберегти автентичною хатину, у якій навчався грамоті у сусіда дяка Тарас Шевченко. Вона знаходиться під скляним куполом. У цій хаті жив та навчався грамоті вчителя дяка Тарас Григорович Шевченко. Село належало пану Енгельгарту, у якого малий Шевченко служив козачком. Щотижня селяни мали працювати по три дні на панщині, щороку здавати панові курей, платити податки. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. У своїй поезії «І виріс я на чужині» Тарас Шевченко розповідає про важку долю кріпака. Поруч із хатиною є музей, який містить об'єкти культурної спадщини, що мають історичну, наукову та культурну цінність. Музейні матеріали розповідають про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка. Привертають увагу оригінальні речі – стіл, лава з Шевченкової хати, меблі з Енгельгардового маєтку, стародруки, мистецькі вироби народних майстрів, подарунки, що надійшли від родичів Тараса Шевченка. Цікаво, що тут можна побачити весь родовід Тараса Шевченка у світлинах, а поруч із хатиною росте яблуня, яку посадили його онучки.
Ця яблунька висаджена правнучками Тараса Григоровича Шевченка Софією та Секлітою.
Біля хатини росте Шевченкова калина, поруч із якою є могила матері Тараса Шевченка Катерини.
На кожному кроці в селі можна побачити багато пам'ятників Тарасу Шевченку у різному віці. Тут він пасе ягнят у тринадцять років, а тут він величаво дивиться і наказує порвати кайдани. Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Кожен твір геніального поета, художника і світоча українського народу пропагує світлі ідеали свободи. Це те, що наш народ відстоював століттями і виборює до сьогодні. Нехай же безсмертна могутня сила таланту Тараса Шевченка і геніальність його віршів об'єднують усіх нас в любові до України.